Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні південно-бузького напрямку складна, динамічна у розвитку, але контрольована. Підрозділи Сил оборони продовжують позиційні бої, покращуючи своє положення, не допускаючи просування ворога. Намагаючись виявити уразливі місця наших позицій, ворог активізував повітряну розвідку, але нашими підрозділами влучно заземлені три безпілотні шпигуни в Миколаївському та Криворізькому районах. Протягом ночі ворог двічі наніс ракетний удар по Березнегуватській громаді на Миколаївщині. Крилаті ракети повітряного базування Х двадцять два були випущені з ворожих літаків по відкритих поверхнях. Внаслідок влучання загорілись поля. Пожежу швидко ліквідовано. Постраждалих нема. Нікопольський район обстріляно градами та важкою артилерією. В Марганецькій громаді є влучання по об'єктах промислової інфраструктури, без людських втрат. У Нікополі понівечено одинадцять приватних будинків та господарські споруди біля них, декілька панелей сонячної електростанції, місцева гімназія, обірвана лінія електропередач. Люди не постраждали. Наші ракетно-артилерійські підрозділи в процесі виконання вогневих завдань за ніч уразили пункт управління, район зосередження ворожого ракетно-артилерійського озброєння і два понтонні мости в Дар'ївці та Херсоні. Підтверджені втрати ворога складають двадцять дев'ять рашистів, чотири танки та бойова машина десанту. Корабельне угрупування ворога посилило ракетну загрозу. На бойовому чергуванні три надводних ракетоносії, споряджені двадцяти чотирма калібрами. Очевидно, що в тактиці ворога на фоні поразок в одному напрямку застосовувати ракетні удари як засіб вогневого ураження і морального тиску на мирне населення. Усвідомлюючи це, не ігноруйте попередження про повітряну тривогу. Дотримуйтесь алгоритмів і правил дій. Перевіряйте достовірність отриманої інформації через підтвердження її в офіційних джерелах. Не продукуйте і не поширюйте зайвої інформації про дії наших підрозділів, прогнози і варіанти розвитку бойових подій. Не орієнтуйте ворога, будьте мудрі та зосереджені. Довірте силам оборони професійно виконати свою роботу. І ми обов'язково переможемо.